Вітаємо тебе на каналі Club kota Zeusa у рубриці «Метод дев'яносто секунд у дії», частина сімнадцята. В сьогоднішньому відео пропонуються наступні вирази. Je regrette, mais la date n'est pas lisible. Мені шкода, але дата не чітко написана. Je ne sais pas au juste. Я точно не знаю. Ça ne nous avance en rien. Це нічого нам не дає. Il fallait le dire tout de suite. Слід було це одразу сказати. C'est un malentendu. Це непорозуміння. À quelque chose, malheur est bon. Нема лиха без добра. Якщо тобі сподобалося це відео, залишай вподобайку, підписуйся і очікуй на наступний випуск. А тут à l'heure!